Вітаю! Про найголовніші події цього вівторка дізнавайтеся від наших журналістів уже зараз. Далі у програмі «Очі» ви побачите. З вікна Сихівської поліклініки випала жінка. Правоохоронці запевняють, це суїцид.
Зачинилася в цьому підсобному приміщенні і випала з вікна, викинула сама.
Війна за територію. Залізничники через суд забирають землю та помешкання у селян.
Залізниця забирає в людей будинки.
Уже за місяць у Львові стартує книжковий форум.
На фестиваль завітає китайський учасник, це китайський поет.
Смерть в медзакладі. 51-річна жінка випала із вікна шостого поверху. На жаль, не вижила. Сталося це в четвертій міській комунальній поліклініці. Хоча пацієнтів у той час було чимало, піти з життя львів'янці ніхто не завадив. Покійна зачинилась у службовому приміщенні і вже за мить її тіло опинилося на асфальті. Що стало причиною трагедії, дізнавалася Тетяна Діяк.
Про вчорашній дообідній інцидент сьогодні відвідувачі медичного закладу знають небагато.
Першу зміну я був з 9 години, там до якої я не пам'ятаю, то я не чув нічого, ніхто не говорив.
Чула, люди говорили, що з шостого поверху кинулася жінка. А чому ніхто нічого не сказав?
Самі не бачили?
Не бачила, тільки чула.
Ніхто не знає, чому останній в житті крок жінка вирішила зробити із підвіконня. Зі слів очевидців, вона шукала порожню кімнату, натрапила на службову комірчину. Двері були відчинені, бо прибиральниця саме вийшла по воду для розчину. Львів'янка скористалася ситуацією.
Вони були тут, розумієте? Санітарка зайшла сюди, мала вернутися, зачинити і йти прибирати те, що вона мала прибирати, розумієте?
Вона зсередини замкнулася, так?
Так, вона замкнулася зсередини. І, очевидно, що й на гачок.
Звідси жінку у вікні випадково побачила санітарка, та зупинити її не встигла. Львів'янка зіскочила вниз. Головний лікар переконує, намірів обстежитись у покійної не було. За 5 останніх років до поліклініки жінка не навідувалася. Не подалась до реєстратури і в день трагедії.
Саме в цей день, коли вона перебувала в цьому корпусі нашого закладу, в реєстратуру вона не зверталася, талонів на прийом не отримувала. До лікарів, безпосередньо ні до кого з лікарів теж в кабінети не заходила і не зверталася.
Правоохоронці розслідують усі обставини інциденту. Уже вдалося з'ясувати, за тиждень до смерті жінка повернулася із заробітків.
Відомо те, що вона приїхала за кордону, в неї був депресивний стан. В зв'язку з цим, можливо, ми поєднуємо цю версію, в зв'язку з тим, і вона покінчила життя самогубством.
Міліціянти відкрили кримінальне провадження, а в поліклініці медики створили свою спеціальну комісію, аби якомога швидше з'ясувати усі обставини трагедії. Тетяна Діяк, Павло Замрій, програма «Очі» на Львів ТБ.
Боротьба за землю та дах над головою. Майже сотня мешканців Брюхович і Рясна-Руська можуть залишитися безхатьками. Очільники Львівської залізниці через суд намагаються відібрати землю, на якій люди живуть та господарюють вже більше ніж півстоліття. Селяни запевняють, воюватимуть за свою землю до останнього. Сьогодні вони лише пікетували управління залізниці та надалі запевняють, діятимуть радикальніше.
Леонід господарює на своєму подвір'ї вже 42 роки. Ще 1959-го землю під будівництво житла селищна рада Брюхович виділила його батькові. Чоловік тут народився, виріс та виховує внуків. Утім, півтора роки тому із суду надійшла заява про те, що його земельна ділянка начебто належить Львівській залізниці, і коліївці вимагають її повернути.
Хоче скасувати право на землю, а відтак, як перешкоду знести мою будівлю, залишити мене на вулиці жити. Ну, без жодних відшкодувань, без будь-яких компенсацій. Я народився тут у 72-му році і живу понині. І вступатися з нею не збираюся.
Леонід не єдиний, у кого хочуть відібрати житло та землю. Таких потерпілих півсотні у Брюховичах та ще стільки ж у селі Рясна Руська. Залізничники ж запевняють, вони, мовляв, відстоюють свої права і вимагають повернути їм власність, яка буцімто у радянські часи була незаконно та без їхньої згоди розділена між селянами.
Коли люди будувались біля залізниці, ніхто не дивився ні державні будівельні норми, ні санітарні норми, які діяли ще з радянських часів, які не змінювались, які складають від 50 до 100 метрів від осі колії. Говориться про те, що не можна будуватися.
Та віддавати землю, на якій господарюють вже понад 50 років, селяни не збираються. Вирішили протестувати. Сьогодні обурені мешканці зібралися під стінами управління Львівської залізниці, аби обговорити із її керівництвом проблему. Однак високопосадовці порозумітися не бажають.
Залізниця не збирається йти на ніякі поступки громаді. На наступний раз буде пікетування, блокування роботи повністю залізної дороги.
Нині у суді розглядається 400 позовних заяв від Львівської залізниці. Олена Ровенчук, Василь Скопик, Назар Мельник. Програма «Очі на Львів ТБ».
Погоріли на хабарі у 18 тисяч гривень. Саме стільки вимагав мер Сколе та юрист-консультант міськради у підприємця, аби посприяти перемозі останнього у конкурсі на право орендувати комунальне приміщення, сплачувати пільгову плату за користування об'єктом та подальшого його викупу. Наразі правоохоронці лише вирішують, який запобіжний захід обрати. Зазначимо, що за скоєння такого злочину підозрюваним загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі та заборона обіймати певні посади. На Львівщині підприємці та місцева влада зривають план шостої хвилі мобілізації. Набір новобранців триватиме ще до 18 серпня. Втім, із запланованих в області більше 3,5 тисяч призовників мобілізовано лише половину. У комісаріатах та прокуратурі переконані, у зриві мобілізації винні представники сільських та селищних рад.
Місцеві чиновники, мовляв, навмисно надсилають повістки чоловікам, які не придатні до служби у війську, через здоров'я або ж сімейний стан. Усі інші чоловіки призовного віку начебто за кордоном або ж немає вдома. Ігнорують комісарів і місцеві підприємці. За законом мобілізації вони зобов'язані сприяти військкоматам, але насправді бізнесмени приховують списки своїх підлеглих. За подібні діяння чиновники та підприємці можуть потрапити за грати на кілька років.
6 органів місцевого самоврядування самоусунулись від покладених на них обов'язків, передбачених законом України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, в результаті чого вони не повідчили відповідну кількість військовозобов'язаних, а відтак в результаті жодного військовозобов'язаного не було поставлено до районних військових комісаріатів.
І ще одна втрата для Львівщини. Сьогодні у столичному опіковому центрі помер мобілізований підполковник Ігор Ширінський. Минулого тижня після навчальних стрільб чоловік спалював порох на Яворівському полігоні, під час чого спалахнула військова форма. Одяг, що видали армійцям, виявився неякісним. Відтак військовослужбовець отримав 70% опіків тіла. Майже тиждень лікарі боролись за життя Ігоря. Втім, марно. Обставини трагедії та хто ж винен, наразі з'ясовує військова прокуратура. 40 активістів зі всієї України з'їхалися на 3 дні до Львова, аби обговорити сучасні проблеми студентства. Мінімальні стипендії, проблеми з житлом, спотворена система навчання та відсутність проукраїнської складової в освіті. Під час з'їзду спудеї розробили власні унікальні проекти з покращення системи освіти. Втілюватимуть їх вже з настанням навчального року.
Основна мета всеукраїнського з'їзду – об'єднати молодих активістів та залучити їх до роботи над спільним проектом, який би мав покращити життя та умови навчання в університетах. За основу вирішили взяти культурну, соціальну та проукраїнську тематику.
Насамперед, зібралися ми для того, аби обмінятися досвідом, тому що багато є областей, які працюють з різними там соціальні проекти, наприклад, розробляють. Є люди, які працюють в культурній сфері, є суто в націоналістичному напрямку, виховання молоді. Ми хотіли це все об'єднати.
Руслан Лупаштян декілька років прожив у США та відчув на собі, наскільки якісною може бути освіта. Тепер повернувся до України і має власні ідеї, як реорганізувати навчання в українських університетах.
По-перше, потрібно повиганяти всіх старих маргіналів, які займають в Міністерстві освіти і також в департаментах освіти, всіх старих людей, яких ще така радянська ідеологія, і поставити туди, пустити туди молодих людей, які думають, які молоді люди. Нашим студентам вони нав'язують ці предмети, які вони повинні вчити. В Америці вони самі вибирають, що їм потрібно.
Головне – це залучати якомога більше молодих спеціалістів, вважає свободівець Іван Радик, бо саме молодь з перспективними науковцями спроможні змінити застарілу та корумповану систему освіти.
Дуже багато учасників наголошували на тому, що нам потрібно залучати молодих та креативних людей Для того, щоб ці люди ламали стереотипи застарілого бачення науки, і студентська свобода вже сьогодні готова підтримати молодих науковців, які мають свої проекти щодо розвитку міста, щодо розвитку соціальної сфери.
Студентські профкоми не завжди можуть виголошувати власну думку та захищати права спудеїв, бо часто залежні від ректоратів вишів. Тому нині важливо об'єднати студентів в незалежну профспілку, аби ті могли змінювати процес навчання на користь студентства, а не міністерських чиновників.
Активісти під час цього з'їзду отримали всі необхідні навики для того, аби можна було фахово сформувати свою команду. Є проблема, обговорення, придумування плану, вирішення проблеми.
Нині необхідно конвеєр дипломів переобладнати на кузню якісних фахівців, вважають молоді свободівці. Тому громадська організація буде працювати над реорганізацією освіти в українських вишах. Олесь Варач, Григорій Сюськін, програма «Очі» на Львів ТБ.
5 тисяч книжкових новинок. Уже за місяць у Львові відбудеться черговий форум видавців. Цього разу читачам обіцяють насичену програму. Окрім традиційного ярмарку, влаштують ще й ніч поезії, а в рамках форуму – тиждень драматургії. Вперше запрацюють 6 тематичних майданчиків. Один із них буде присвячений війні, де військові журналісти розповідатимуть про роботу у гарячих точках. Окрасою цьогорічного заходу будуть письменники та літературознавці з Франції та Китаю. Поціновувачі українського матимуть можливість поспілкуватися з Оксаною Забужко, Юрієм Андруховичем та Сергієм Жаданом. Організатори подбали, аби 22-й міжнародний форум був благодійним. Тож пенсіонерам гарантують безкоштовний вхід та знижки на покупку книжок. Усі інші відвідувачі платитимуть за вхід удвічі більше, ніж торік – від 50 до 70 гривень за 4 дні. Запрацює ярмарок уже 9 вересня. Очікують, що книжкове свято відвідають 40 тисяч людей.
Окрасою, власне, делегації французької буде відома мистецтвознавиця Франсуаза Барбграль, яка книжки якої вже з'явилися буквально півроку тому в видавництві Старого Лева. Ми будемо надзвичайно раді її тут вітати.
Фронт і фронтир – це буде майданчик, присвячений якраз сьогоднішній ситуації в Україні, пов'язаній з війною, депортацією, анексією Криму. Буде в цьому майданчику брати участь наш американський гість, письменник Еліот Акерман. Його роман Green on Blue минулого року входив у топ-5 списку бестселерів New York Times.
Це усі матеріали на сьогодні. Сюжети випуску ви вже можете переглянути на нашому сайті. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюся з вами. Побачимося завтра о 20:00 в програмі «Очі».